Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим «Добрий ранок». А наш тиждень «Кімнатні квіти» продовжується. І зараз я, дітки, вам пропоную вивчити вірш Наталії Григор'євої «Кімнатні квіти». Ось послухайте, який він гарний. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені. Вони живі, не мертві, ні. Діти, а у вас вдома є квіти? А як треба ставитися до квітів? А чи допомагаєте ви доглядати за кімнатними рослинами? Діти, а як ви розумієте слова «вони всміхаються мені»? Як на мене, тобто вони такі гарні та привабливі, як посмішка. Пропоную ще раз послухати вірш. Кімнатні квіти я люблю. То пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені. Вони живі, не мертві, ні. Правда, діти, гарний віршик. А зараз давайте пограємо з вами в гру. Я почну речення, а ви його закінчите. Кімнатні квіти я то пещу їх, то з ними тихо, то пісню їм. Вони всміхаються. Вони живі. Ось які ви, діти, молодці! Ми з вами вивчили віршика. Розкажіть цей віршик своїм рідним та намалюйте свою улюблену квітку. А я буду чекати на ваші малюнки. До побачення, до нових зустрічей!